Друзі, сьогодні приїхав до одної дуже хорошої людинки, до спеціаліста в сфері косметології, це Юлія Стефанчук, яка вже дуже багато років мені допомагає з моїм здоров'ям. Сьогодні у нас процедура була з колінами, так як ви всі знаєте, що коліна болять. Юля мені їх проколола, і я знову відчуваю себе, як мені наче двадцять років. Зараз трішечки попрацюємо спиною. Коротше, що я вам хотів сказати? Я раджу вам, всі ви, точніше не так, всі ви знаєте, що хороших спеціалістів дуже важко зараз знайти. А ця людина з величезним досвідом, з вищою медичною освітою, яка знає толк в косметології. Тож я вам її раджу. Слава Україні, слава нашим козакам, тільки вперед. Юля, скажіть пару слів.
Приходьте, пишіть мені, і я а, на любу вашу скаргу знайду саму найкращу процедуру. І повірте, це не тільки може бути ін'єкція, це можуть бути і такі досить лайфтові процедури, після яких ви просто вийдете і будете отримувати задоволення. Тому ін'єкції не завжди все вирішують. Але буває і тільки так, щоб з ін'єкціями.
Друзі, і ще хотів додати, що тут для військових постійно знижки.
Мінус двадцять відсотків.
Для всіх військових. До зустрічі! Посилання буде десь тут.